Варіанті, в ігорьковому варіанті, да, у нього просто клюшка, вона не регулюється по довжині.
Зато дуже зручно, коли в тебе, ну, полум'я, ну, ти костер так раз, раз, раз цією кочергою, офігенна штука.
Да. Да, це теж у нас муляж. Теж для транспортування можна складати і таким чином користуватися.
А в арці ж ми якби всі чудово знаємо, що у нас є труба, буферна система в ній, і складати її, і вести якби вогонь, ну, достатньо якби складно. Зрозуміло, що там неприцільно і вся ця єрунда, це ми знаємо. Але для транспортування реально скласти цей приклад, ну це собака, ну зручно, реально, ну зручно. І тут ми це можемо зробити. Так, ми не можемо гратися, на жаль, там, якоюсь там вагою там буферної системи, там, щоб вона там була більш легенька, більш важка, якщо ми використовуємо пулю, наприклад, більш легенька або тяжка, там 240 грейн, там, бо ми про 300 blk говоримо, або там 124 грейн, або 150 грейн. Але у нас є, в принципі, регульований газблок. Хочеш піддушив, хочеш відпустив, що хочеш. І погнали якби далі. Але знову таки, ти можеш скласти приклад, і вона в тебе не шарудить, як арка. Це реально плюс.